Частині військовослужбовців довели до відома, що за вересень виплати бойових не буде. А якщо буде, то, можливо, наступного місяця. Дуже хотілося б, щоб ми цього уникнули, але безгосподарність чинного Кабміну, зокрема і Міністерства оборони, ну, довело до того, що є. Тому що планувати, що війна закінчиться в серпні 2024 року, це треба бути абсолютним ідіотом, невігласом або елементарно зрадником. Треба було планувати максимальні ресурси для армії, а якщо залишиться, то називається слава Богу. На жаль, ми зараз маємо абсолютно протилежну ситуацію. Другий важливий момент, те, що в сюжеті сказав мій колега Синютка, проголосовано зміни до бюджету, але абсолютно не проголосовано станом на зараз податкової бази для цього всього. І коли нам говорять про 500 мільярдів, то забувають а) сказати, що частина це є зовнішні запозичення, б) забувають сказати, що частина це є внутрішні окремі позики.